У Луцькому міськрайонному суді за державну зраду судять лучанина Іллю Сметаніна.
Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Сметаніна Іллі Ігоровича на шістдесят днів.
У Ківерцівській громаді готують одинадцять укриттів для учнів та вихованців шкіл і дитсадків.
Замінюється все повністю, електропостачання, ну, замінюється, ставляться світильники, розетки, вимикачі.
У громаді на Волині випікають хліб і передають на передову.
Я не знаю вже скільки тисяч, ну багато ми спекли хліба.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні відбулося підготовче судове засідання за обвинуваченням у державній зраді луцького скрипаля та авіалюбителя Іллі Сметаніна. Під час судового засідання знімати обвинуваченого, його адвоката та батьків суд заборонив. Про це клопотав сам Сметанін. Нагадаємо, четвертого березня Служба безпеки України повідомила про затримання лучанина, якого підозрюють у тому, що він здав російським військовим під обстріл Луцький військовий аеродром. Цитуємо, ес бе у встановила, що чоловік передавав ворожим спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. Кінець цитати. На відео, оприлюдненому ес бе у, Сметанін розповідає, що дві тисячі десятого року познайомився з офіцером Збройних сил Росії та співробітником еф ес бе. У дві тисячі сімнадцятому зустрічався з ним у Москві. Відео та фото польотів військових літаків та захисних споруд Луцького аеродрому, каже, він оприлюднював у соцмережі. Сьогодні на суді свою вину Ілля Сметанін не визнає та просить змінити йому запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Прокурор заперечує.
Та в цілому, так як останній всупереч подіям двадцять четвертого нуль двадцять другого все ж продовжує спілкуватися, надавати інформацію про військові об'єкти та ситуацію в регіоні співробітників спеціальних служб Російської Федерації. <clears throat> Перебуваючи на волі, може з використанням комп'ютерної техніки та мобільних телефонів мати можливість зв'язку із представником іноземної держави.
Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Сметаніна Іллі Ігоровича на шістдесят днів до шостого жовтня двадцять другого року включно. Розмір застави, визначений ухвалою слідчого судді від третього третього двадцять другого.
Далі обвинувачений просить, щоб його справу розглядав не один суддя, а колегія із трьох суддів, а прокуратура і адвокат обвинуваченого клопочуть, щоб справу вели у закритому режимі без доступу журналістів.
Частина інформації матеріалів кримінального провадження містить відомості з грифом для службового користування, тобто з обмеженим доступом, а тому прийнято було рішення, і сторона захисту також клопотала про це рішення.
Суд вважає за можливе призначити судовий розгляд даного кримінального провадження колегіальним судом у складі трьох професійних суддів у закритому судовому засіданні.
Наступне засідання призначили на п'ятнадцяте серпня. Воно відбуватиметься в закритому режимі. В разі доведення вини Іллі Сметаніну загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Служба безпеки України затримала на Волині найманців спецслужб Російської Федерації, які планували вбивства українських посадовців та громадських діячів, розповів речник С Б У Артем Дехтяренко. З його слів, слідчі встановили, що диверсійно-розвідувальна група була сформована кадровими співробітниками воєнної розвідки Р Ф для проведення підривної діяльності на території України. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, у нього був спільник у Києві. Чоловік маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі.
Співробітники С Б У задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником. Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців Це Ес О А затримали обох зловмисників у Ковелі. Під час обшуку у зв'язкового виявлено докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Р Ф. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану та умисному вбивстві. Зловмисником обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Станом на дев'ятнадцяту тридцять спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на територію Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд три тисячі вісімсот людей, в'їхало в Україну п'ять тисяч сто людей.
У Ківерцівській громаді готують одинадцять укриттів для учнів та вихованців шкіл і дитсадків. Облаштування кожного вартує від півмільйона гривень, розповів ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук. Кошти на це виділили з міського бюджету. Скільки це вартуватиме загалом, поки назвати не може, бо роботи тривають. В одному з шкільних укриттів, що розраховане на чотириста людей, працює бригада майстрів. Віталій Сак монтує електропроводку.
Замінюється все повністю, електропостачання, ну, замінюється, ставляться світильники, розетки, вимикачі, все ставиться нове.
Зараз доробиться витяжка, буде досушуватись приміщення і вже, ну, дороблюватись фінішний слой, тобто фарбування.
До ремонтів батьків не залучають, каже міський голова Олександр Ковальчук.
Тут була повна розруха, це колишній тир, тут не було ні освітлення, тут не було ні підлоги, тут не було нічого. Це укриття, яке може автономно буде два-три дні витримувати ті всі моменти, тут буде на два-три дні зроблено і продукти харчування поставлені всі. Робимо все для того, щоб наші діти були в безпеці.
Згідно вимог, облаштовують укриття в дитсадку, каже директорка Лариса Демчук. Уже зробили стяжку на підлозі, проклали вентиляцію.
Доставиться це санвузли і мають бути ліжечка в нас ще стояти тут, так як у нас дітки дошкільного віку. Якщо тривога починається в денний сон, відповідно ми маємо їх підняти, І, відповідно, дітки десь мають ще, скільки та тривога буде тривати, ми ж не знаємо, хоча б, хоча б сидіти, бо положити ми не зможемо стільки діток. Так як зараз стоїть питання в нас, що тільки діток з чотирьохрічного віку брати і по п'ятнадцять діток, то чоловік сто, сто тридцять, четверо діток буде на одного працівника.
Батьки дітей, з якими ми поспілкувалися на вулицях Ківерців, про відвідування шкіл та дитсадків у воєнний час говорять так.
Я би не дала дитину. Спадки, спати дітям в підвалах, то дуже погано для здоров'я. І під наш час, я не знаю, краще нехай будуть вдома. Ну, то дуже страшно. Ми свого точно не дамо.
Ну, є укриття, воно краще, як вдома, ні? Ну, куди вона зараз вдома побіжить? Нам до укриття метрів триста-чотириста, тут в школі рядом.
п'ятдесят на п'ятдесят. Трохи страшно, але хочеться, щоб і дитина вчилась, бо онлайн то воно не, ну, не дуже.
Якщо нормальні умови, є е, добре облаштоване бомбосховище, ну то я за таке, щоб, бо багато батьків є, що працюють, а дітей нема куди подіти.
Зі слів Олександра Ковальчука, укриттів, які облаштовують в семи школах, вистачить на дві тисячі двісті п'ятдесят дітей. Загалом в Ківерцівській тергромаді навчається три тисячі дев'ятсот п'ятдесят учнів. У десяти школах громади не зможуть облаштувати укриттів, бо в них немає підвальних приміщень. Діти там вчитимуться дистанційно. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
першого вересня дві тисячі двадцять другого року завершується кампанія одноразового спеціального добровільного декларування, яка розпочалася рік тому, розповіла Олена Нікотіна, завідувачка сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби в області. Під податкову амністію підпадає декларування нерухомості, готівки, паїв та іншого майна. Скориставшись податковою амністією, можна суттєво зекономити, каже Олена Нікотіна. З її слів, станом на сьогодні волиняни здебільшого декларували транспортні засоби та нерухоме майно.
Будь-які активи, які є в громадянина, з яких не були сплачені податки, необхідно задекларувати. Декларація подається, я наголошую на цьому, тільки в електронному вигляді. Ті, хто здійснив уже декларування своїх активів, вони повинні обов'язково їх сплатити протягом шістдесяти днів після подачі декларації, оскільки у разі несплати ця декларація анулюється. Були задекларовані доходи, по Україні вони складають більше чотирьох мільярдів гривень. І забезпечено сплату до бюджету в сумі двісті сорок одна і сім десятих мільйонів гривень. В загальній сумі доходів і сплати податків є і волинські громадяни, декларанти, які задекларували свої доходи.
Зі слів Олени Нікотіної, дію податкової амністії можуть продовжити до березня наступного року. Відповідне рішення ще розглядають у Верховній Раді.
На цих кадрах ставок у мікрорайоні Теремно Луцької міської тергромади. Сьогодні тут відпочивало і рибалило до десятка людей. За словами рятувальника Андрія Калькова, у вихідні буває до п'яти сотень людей.
Відпочивають, купаються, а на рахунок кишкової палички он жовтий прапорець їх попереджає. Ми їм кажемо, що не можна купатися. Ну, але люди купаються.
Відпочивальниця Олена, яка щотижня приходить на цей ставок, про кишкову паличку, яку тут виявили, говорить таке.
Коли? Не може такого бути. Ну, я ж я кажу, раз в тиждень точно приходжу. Нормально, гарна, тепла водичка. І дітвора купається. Лабораторну кожного року її знаходять, але кожного року тут ми ж все рівно купаємося. І зараз ми на море теж не можемо поїхати. І гарна водичка, і багато людей по вечорах.
Прошлу середу, то тут народу було море. І жінки такі постарші. Ну, погода вроді би нічого була така.
А ви купаєтесь тут чи ні?
Ну, мені вже вісімдесят один, я боюся судороги. Плавати вмію, все, але я лазив сюди, то я лазив такого. І лілію здалека видьорував. Не, не ліз так, щоб нирнути там. В городі чув за ту палочку, а не знаю, що воно таке.
Я приходжу на цей ставок половити рибу і потім, щоб її випустити. Ми не купаємося. Ну, отут кишкова паличка.
дванадцять волинських водойм визнано небезпечними для купання. Йдеться про річки та озера у Луцькому та Ковельському районах, розповіла телефоном фахівчиня зі зв'язків з громадськістю Оксана Цимбалюк. З її слів, у цих водоймах виявили кишкову паличку. Прокоментувати на камеру, як і коли перевіряють якість води на Волині, відмовилася. Гостра кишкова інфекція, до якої належить кишкова паличка, піддається лікуванню. Основне – вчасно почати це робити, каже інфекціоністка Ірина Капустіна. Розповідає, заразитися можна через їжу та воду.
Це залежить від того, яка кількість тобі попала в організм, який імунітет в організмі на даний час. От, а клініка, яка в старших, наприклад, ну, там після шести років і в дорослих, в них воно більше проявляється так, як ніби харчова токсикоінфекція, блювота, болі в животі. В менших дітей, таких там до року, до двох, в них проявляється більше проносами. От для неї характерний водянистий понос і е, гострі болі в животі.
Цього року до обласної інфекційної лікарні з подібними симптомами після купання у водоймах ніхто не звертався, каже лікарка. У попередні роки такі випадки були. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.
Ще сто п'ятдесят два переселенці приїхали на Волинь упродовж вихідних, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят одну тисячу сто двадцять шість українців з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є три тисячі вільних місць для поселення та сорок тисяч місць резерв для можливої евакуації людей.
У волонтерському центрі у Володимирі плетуть сітки та виготовляють маскувальні костюми. У вільний час сюди приходить військовослужбовець Віталій. Каже, побратимам, які воюють на передовій, робить маскування для листяного та піщаного ландшафтів.
Є частини, які стоять на півдні, ви самі розумієте, що там більш пісок, то виходить, ми стараємося брати більш такого до жовтого, щоб пісок, ну зараз тут ви не побачите цього, але в нас були от іменно такий жовтий фон, і виходить, от на піскові ми цього, ну от якщо літає Б П Л А чи що, то ну, противник просто не побачить там маскування. От я вроді би як в тилові, я розумію, як там зараз, і хочеться ще також допомагати.
шістнадцятирічна Анна Домбровська працює з подругою у волонтерському центрі. Дівчина вважає, що війна в Україні стосується кожного.
Брат є один, який льотчик. Це дуже страшно, тому що він навіть не має часу відписати своїм рідним, чи він живий, чи ще щось. Він завжди з бабусі своїй кидає просто значок, сердечко, щоб показати, що просто він живий. Коли привозять любого загиблого, виходять всі на цю доріжку, щоб провести в останню путь. Це дуже важко.
Волонтерський центр у Володимирі працює з дві тисячі чотирнадцятого року, каже керівниця Діана Шевчук. Розповідає, з початком повномасштабної війни посилили роботу. За п'ять останніх місяців сплели п'ять квадратних кілометрів сіток.
Сьогодні дзвонили з Миколаївської області навіть, дзвонили, тому що шукають так само сітки і відмовити не можна.
До робіт у центрі долучаються місцеві та переселенці. Наталія Кабанець приїхала з Київщини. Жінка каже, від шістнадцятого березня щодня приходить виготовляти маскувальні костюми.
У мене є план, я должна зробити руку-ногу в день. Трудотерапія, якщо сказати чесно, то коли ми тільки переїхали, сюди приїхали, в це місто, то вона нам дуже допомогла. Ми приїхали всі знервовані. Ну, наприклад, я з Броварщини, Великодимерська громада. Ми прокинулися від вибухів, бо Бровари поруч, і це все військові частини. І вибухи лунали весь час. Ми не виїжджали, хоча чоловік наполягав, щоб ми, я виїхала з дітьми, ми не виїжджали, ми сподівалися, що до нас в село не зайдуть. Плоске таке є село. Але вони прийшли й до нас.
Від початку повномасштабного вторгнення у волонтерському центрі виготовили шістдесят маскувальних костюмів. Також мешканці міста приносять речі, які використовують воїни на передовій, каже керівниця центру Діана Шевчук.
Приносять люди шкарпетки, купили, принесли, так, все, а знов туди пакуємо. Ну що, при, були гроші, люди гроші ж приносять теж, так? Були гроші, була можливість, купили паракорд, він потрібен, такі шнури є. Знову роздали хлопцям. То принесли п'ять рукавиць тактичних мені, вчора забрали.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
Підходить тісто, яке волонтери-кухарі замісили о пів на восьму ранку. Хліб печуть як домашній, каже Марія Романюк, щоб нагадував військовим про рідний дім.
З півгодини треба добре вимісти гарно, щоб знати муку, все, бо як теж як даси багато муки, то він вже буде трошки загрубий. Висівковий дуже тяжко, бо він більш плотніший, це висівки, вони більш тяжчі.
Кожна паляниця вагою орієнтовно вісімсот п'ятдесят грамів.
Зараз формуємо білий хліб, о, а в нас ще є висівковий.
Любов Удот, у якої онук нині на строковій службі, каже, печуть хліб із надією на перемогу. Спочатку готували різні страви, але виявилося, що найбільше на передовій потребують хліба.
У нас є такий капелан, батюшка Іван. Вони, каже, дуже просять хліба. І каже, ви би бачили ті очі, як, як даєш хліб. Ну, я не знаю вже скільки тисяч, ну багато ми спекли хліба.
Іванна Дроздюк розповідає, змащує паляниці перед тим, як поставити у піч.
Щоб кірочка запеклася, гарний був хліб. З Божою поміччю, звісно, щоб гарно вдався, щоб він підтримував людей, наших захисників.
Нині печуть сто двадцять буханців. Куховарили для військових і цивільних від двадцять четвертого лютого, каже Лариса Ляшук, директорка навчального закладу, де готують. Робили невеличку перерву, а нині завдяки селянам і фермерам Підгайцівської громади, які дали зерно, відновили роботу.
Активно долучилися жителі Підгаєць, Крупи, фермери нам допомогли. Дуже багато допомогли жителі села Романів. Вдалося зібрати десь п'ятдесят один мішок пшениці. Місцевий фермер нам обміняв на хорошу якісну пшеницю, і підприємець із села Крупи нам допоміг змолоти нам борошно. Для випікання хліба нам потрібно борошно і вищого гатунку, і першого, і також висівки. Тому нам набагато краще брати зерно, молоти і випікати хліб.
Для приготування хліба потребують олії, цукру, солі, дріжджів, оцту, розповіла Любов Удот. Каже, п'ятеро кухарів щодня пектимуть хліб і через волонтерів передаватимуть людям, які в областях, де тривають бої. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.